У 2021 році подружжя Ковач із села Вари вирішило втілити велику мрію. З метою відродження, збереження та передачі традицій предків вони започаткували проведення Днів угорського народного мистецтва та традицій у селі Вари. До триденного табору запросили молодь із навколишніх населених пунктів. Як зазначив голова громадської організації з підтримки обдарованої молоді, мистецтва та збереження традицій Боржаварі Шандор Ковач, п'ятирічний досвід показав: те, що ми робимо, має сенс, адже результат видно неозброєним оком. Спочатку захід організували для народних колективів із сіл Вари, Оросієво, Бене, Чома та Боржава. Цьогоріч до них приєдналася й молодь, що захоплюється народною музикою із Кідєша та Бадалова. Народний спів, народні танці, майстер-класи з гри на народних інструментах та ремесел відбувалися в громадському просторі села Вари.
Az elsőhöz mérem az ötödiket, akkor azt tudom, és azt látom, hogy van értelme ezt csinálni, mert van fejlődés.
Це п'ятий табір я порівнюю з першим і бачу, що є сенс це робити, адже ми бачимо прогрес. Є діти, які вже п'ятий рік беруть участь в цьому заході, і ось, наприклад, один з наших учнів буде забезпечувати супровід на контрабасі.
Tehát vannak olyan gyerekek, akik már 5 éve jöttek először, és ma például az egyik fiatal tanítványunkat, ő fogja kísérni nagynőket.
Це велика радість для нас. Кінцевий результат ми побачимо по закінченню цього заходу, коли ми всі сядемо та відпочинемо. Але вже зараз бачимо певний результат, і наші серця сповнені радістю, що все ж таки вдалося реалізувати ці дні.
Úgyhogy teljes mértékben boldogság az egész.
Ми трохи переживали, що у ці складні часи і через те, що зараз проводиться велика кількість літніх таборів, до нас не прийде так багато дітей.
Persze ez leginkább akkor fog leülepedni, mikor vége lesz, és akkor leülünk, kifújjuk magunkat, de mindenképpen, tehát így is látjuk, és nagy öröm van a szívünkben, hogy ez létrejöhet.
Але, слава Богу, зібралося 80 учасників. Таким чином, в кожній секції були діти, була молодь, яка прагнула навчитися чомусь новому.
Tehát egy picikét tartottunk tőle a helyzetre való tekintettel, hogy
Були і такі діти, які прийшли просто пограти на інструментах. Тобто у нас одні позитивні емоції. Є вже такі учні, які сіли за реєстраційний стіл, адже вони вже трохи старші.
Magyarország által is csomó táborozási kézzelfogható visszajelzést adtunk, hogy egy hónappal ezelőtt felhívtak engemet, és a Kovács István, Mezővároson élő Kovács István, azt mondta, hogy mi is szeretnénk menni.
Загалом, як я вже казав, наші серця переповнені радістю та вдячністю за цей захід. Один із позитивних відгуків був місяць тому, коли мені зателефонував Іштван Ковач з села Вари і сказав, що вони хочуть долучитися до нашого заходу. Це велике визнання, коли інші ансамблі, діти з інших сіл теж висловлюють бажання долучитися до нашого заходу.
Tehát világ, amikor felhívnak is, azt mondják, hogy mi is szeretnénk részt venni ezen az alkalmon.
Громадський простір села Вари та його подвір'я у такі дні перетворюються на справжню машину часу. Майже 80 молодих людей, які цікавляться народними інструментами, танцями та піснею, знайомляться із спадщиною своїх предків.
Az 5 évért hálás vagyok. Nagyon nagy hála van a szívemben, hogy megérhettük.
Я дуже вдячна за ці 5 років.
Az az 5 év, ami mögöttünk van, sok-sok munka volt, sok-sok szervezés, sok-sok olyan erőt kívánt, amit sokszor azt gondoltuk, hogy most már ez erőnk fölött van, de az Úristen folyamatosan megerősített, és ezért én hálás vagyok.
Для мене велика радість, що ми досягли цього результату. Протягом цих 5 років було чимало роботи, організаційних заходів та зусиль, які часом здавалися неможливими, але Бог постійно давав нам сил, і ми за це дуже вдячні. Ми стартували у важкі часи, і зараз теж не легше, але ми бачимо, що є велика потреба в нашій роботі.
Nem könnyű időszakba indultunk, s nem könnyű ez a mostani sem, mégis azt nézni, hogy ők már itt vannak, tudják a dolgukat, és vágynak, és csinálják, és nem azt kérdezik, hogy mi lesz, hanem tényleg várják, és kérdezik, hogy mikor lesz.
Діти приходять і несуть звістку про цей захід іншим. Всі, хто починав з нами 5 років тому, і зараз беруть участь у програмах. Тоді вони були ще маленькими, а зараз вони вже наші вихованці, і ми раді бачити, наскільки вони впевнені в собі.
Azon kívül, hogy a helyiek mellénk állnak, és fizikailag tényleg itt vannak, szolgálatból, erejük fölött vannak, és adományok, magyar kormánynak köszönhetjük az anyagi részét.
Діти самі цікавляться, коли відбудеться цей табір. Велика подяка місцевому населенню та всім, хто допомагає нам в організації та проведенні цих днів. Також дякуємо уряду Угорщини за матеріальну підтримку.
Організатори приділяють особливу увагу тому, щоб діти знайомилися не лише з традиціями рідного краю. Під керівництвом Іштвана Торма та Беніти Мондич танцюристи цього року вивчали раніше незнайомі їм танцювальні рухи молдовської угорської спільноти.
Középső csoportos gyerekekkel foglalkoztunk, a moldvai csángó tánccal ismerkedhettek meg, többek között a Holna, a Pálmácska, a Zöldbogítja táncaival.
Ми займалися з дітками середньої вікової категорії і вивчали танцювальні рухи молдовської угорської спільноти чанго. Я особисто вивчила ці танці під час участі у танцювальних майстер-класах у Пейтерфолві та таборах народного танцю в угорському місті Шатор-Йоуйгей.
Te hol tanultad meg ezt? Ugyebár Péterfalván több éve már tartott a gyerekek nagyon szeretik a csángó táncokat, nagyon sokat nevetünk, és jól érzik magukat, amikor ezt a táncot táncolják.
Дітям дуже подобаються ці танці. Ми весело проводимо час, вивчаючи ці танцювальні рухи. Донька Шандора та Еріки Ковач Абігель 3 роки тому перейняла естафету від своєї мами. Тепер саме вона проводить заняття з народного співу для молоді.
Az első 2 évben még édesanyám, Kovács Erika vezette az ének oktatást, én meg akkor ott mellette, vagy éppen a sorok között tanulgattam ugyanazokat az énekeket.
У перші 2 роки народні співи викладала моя мама Еріка Ковач, а я слухала та вчила ці народні пісні разом з іншими. 3 роки тому я зняла цей тягар з її плеч, і завдяки цьому я здобула дуже багато досвіду та позитивних емоцій.
Aztán 3 éve levettem ezt a terhet a válláról.
Те, що тепер вже і я беру участь у підготовці та нарадах разом з моїми батьками, це велика честь.
Számomra nagyon megtisztelő és felemelő érzés az, hogy most már én is ott lehetek anyáikkal azokon a megbeszéléseken és azokba a kulisszatitkokba én is beláthatok, amiben eddig ugye nem, hogy teremjen, és azok a gyümölcsök beérjenek majd.
Це чудове відчуття, і я дуже тішуся цьому. Збереження наших традицій та нашого коріння важливе, адже жодне дерево не здатне вижити без свого коріння. Щоб дерево нашої культури принесло плоди, ми маємо берегти та плекати коріння.
Mi ennek a forté, a titka? Ennek a bokrócnak, ami...
Родина Ковач підготувала сюрприз для дітей. Мешканка села Вари пані Іда Солнокі продемонструвала тонкощі ткацтва на ткацькому верстаті, якому вже 100 років.
Édesanyámtól tanultam, mikor még gyerekkoromban.
Я навчилася ткацтву від моєї матусі ще в дитинстві.
És azóta én ezzel szeretek foglalkozni, úgyhogy azóta is folytatom ezt a kis kézimunkát, szövés, szőnyegnek, ahogy mondják, úgyhogy elég kellett mondjuk.
Відтоді я полюбила це ремесло і надалі виготовляю такі килимки та тканини. Є дуже кмітливі діти, які дуже швидко зрозуміли принцип дії станка. Ці вироби ручної роботи зараз знову повернулися до моди, тому є великий попит на такі килимки. Молодь вже не дуже займається такою справою, а ми, старші люди, так, хоча нас вже не так багато.
Most érdeklődnek sokan után.
Nagyon tetszik. Imádom. Imádom.
Дні народної творчості в селі Вари мають постійних учасників.
Én itt lakok, és én táncra is járom, meg zenére is, meg énekre is.
Я мешкаю в цьому селі і регулярно ходжу на уроки народного танцю, музики та співу.
És ugye amikor tábor van, a tanárunk mondja, hogy jöjjünk, és így jönnek a faluból minden, csak a tánc.
Нам наперед повідомляють наші вчителі, коли саме буде цей табір, і тоді ми приходимо. Учасники приїжджають з різних міст та сіл, а з Угорщини приїжджають нові викладачі. Я кожного року беру участь, адже я дуже люблю народні танці та народну музику.
És ha versenyekre is megyünk, nagyon boldogan megyek.
Також я з великим задоволенням беру участь у змаганнях.
Barátokat szereztél, újakat? Igen.
Тут я знайшов багато нових друзів, приїхали учасники з Чоми, були навіть мої далекі родичі.
Hát nagyon jó, itt vannak, hát és minden jó.
Nagyon tetszik nekem ez a tábor.
Мені теж дуже подобається цей табір. Я вчуся народним танцям та грі на цитрі. Я вже була у багатьох схожих таборах, але в такому класному ще ніколи. Я випробувала різні ремесла, зробила маску з пряжі та сплела браслет з бісеру.
Meg fűztem karkötőt.
Szövés volt a kedvencem. Amint ide beléptem, egyből lefoglaltam magamnak a szövőszéket, hogy én az első szövésem nagyjából sikeres volt, hogy kipróbáltam, meg a zenekörbe furulyázni szoktam.
Мені дуже сподобалося ткацтво. Як тільки я прибув, то відразу зайняв місце за столом, де ткали. Перший килимок був майже ідеальним. Також я випробував дитячі танці, а загалом я ходжу до кружка флейтистів. Постійним учасником днів збереження традицій є й народний гурт «Бокрета» з села Чома.
Számunkra nagyon fontos Mi is kapjuk, hogy hanyadikán és mikor lesz szervezve, mi már a naptárunkba jegyezzük, és itt vagyunk, és igyekszünk részt venni.
Для нас ця подія дуже важлива. Щоразу, коли оголошують дату проведення цих днів, ми відразу нотуємо собі в календарі і кожного разу приїжджаємо. На жаль, через теперішні події в країні нас стало трохи менше, але всі, хто дома, з радістю долучаються до цього заходу.
Nyilván kevesebben vagyunk, mint a kezdetekkor, mert egyszerűen a mai helyzet ezt írja elő, de aki csak tud és itt hol van, az örömmel érkezik erre a rendezvényre, és mint a hagyományőrző csoport vezetője, a Bokréta Tiszacsomai Bokréta hagyományőrző csoport vezetője, elmondhatom, hogy nagyon fontos a közösségépítés szempontjából az egésznek a hozadéka, hogy összekovácsolja azokat a gyerekeket is, és a bennünket vezetőket természetesen mi is már baráti kapcsolatokat ápolunk szinte, és az, hogy egy ilyen rendezvényt meg tudunk szervezni, és részt tudunk rajta venni, ez a következő generációnak is úgy gondolom, hogy egy olyan hagyományt, olyan örökséget hagyunk számukra, amit érdemes lesz majd továbbvinni.
Я, як керівник народного колективу «Бокрета», можу зазначити, що такі заходи дуже важливі з огляду на зміцнення спільноти. Не лише для нашого колективу, але й для всіх учасників. За 5 років народилися такі міцні та розгалужені зв'язки між учасниками з усіх сіл в регіоні, що вони стали майже однією родиною. Тут йдеться не про змагання, а про тісну дружбу та спільні інтереси. Діти протягом цих 3 днів почувають себе дуже добре і вже чекають наступного разу. Народні танці, народна музика теж пов'язують, але в додаток діти можуть познайомитися з народними ремеслами, які в будні вони вже не можуть побачити. За ці роки діти навчилися цим ремеслам і дуже чекають можливості знову долучитися до цих занять. Важливим результатом цього табору є й те, що він об'єднує дітей і нас, керівників, які вже плекаємо дружні стосунки між собою. Організація та участь у таких заходах створює традицію для молодого покоління, яку варто продовжувати і в майбутньому. У ці складні часи організовувати будь-що стає справжнім викликом, але заради дітей, заради майбутнього покоління, заради плекання свого коріння це варто усіх зусиль, зазначив організатор Шандор Ковач.